Вони в Єгипті всі були рабами і знемагали у важкім труді. Щодня вмивались гіркими сльозами від болю і знущань в неволі тій. Ізраїльський народ терпів ці муки не рік, не два, а декілька століть. Все важче їм ставало, і в дні розпуки благали Бога слізно їх звільнить. Вони волали, і голос зойку того дійшов до Божих вух на небеса. Явив він милість до народу свого і спас їх, показавши чудеса. Ізраїль бачив сам на власні очі, як 10 кар в Єгипет Бог послав, як вогняним стовпом йшов серед ночі, а вдень той стовп для них і смар ставав. Як море перед ними розступилось, і, перейшовши по морському дні на інший бік, дивились, як втопилось велике військо в водній глибині. Після страждань і всіх жахіть в неволі, здавалося, вже до останніх днів були б слухняні Богу і ніколи не нарікали у житті земнім. Але ж пройшло ще зовсім мало часу, як у пустині невдоволень шквал доносився до Мойсея. І щоразу все гарячішим був тих скарг запал. Набридла манна, м'яса їм хотілось, цибулі, часнику і огірків. Вся смакота в Єгипті залишилась, а що в пустині є серед пісків? Ми спраглі, пити хочемо, кричали. Ні, щоб помолитись Богу той час. Тим ремствуванням міри вже не знали. Боже лице гнівляче повсякчас. До чого призвели ті нарікання? Щось добре людям принесли вони? Лиш 40 літ бездомного блукання і смерть в пустелі з їхньої вини. А в край обіцяний лиш одиниці війшли, бо інших Бог не допустив за те, що на шляху через дрібниці з них кожен, нарікаючи, грішив. До чого я веду свою розмову? Чому згадала я ізраїльтян? Бо в сьогоденні нинішньому знову є нарікання навіть в християн. Хтось стогне, що малу зарплату має, а в когось пенсія лиш копійки. Комусь землі й полів не вистачає, а в декого аж надмір, навпаки. Як люди часто критикують владу, усі погані, хто б не керував. Щодня летять ті нарікання градом. Не так зробив, не там фінанси вклав.
Хтось критикує друзів і сусідів, бо добрих серед них, на жаль, нема. Хтось з дому власно виносить сміття, бо душу невдоволення пройма. Той скаржиться на долю безутішно, не збувся в когось хитромудрий план. Такі ми люди, в нас природа грішна, нічим не краще за ізраїльтян. Комусь у церкві проповідь погана, не до душі, так би сказать, прийшлась. І ремствують, і скиглять християни, гнівлять цим вчинком Бога кожен раз. Погода не така, недобра їжа, усе погано, все не так, як слід. Чим далі, нарікань стає тим більше, а Бог все бачить і терпить стільки літ. І навіть зараз, як війна в країні, є ті, хто Бога винуватять в цім. Чому міста і села у руїнах? Чому він допустив таке нам всім? Людино, зупинись, бо нарікання до доброго в житті не призведуть. І навіть якщо терпиш ти страждання, не ремствуй, а терплячим, тихим будь. За все Творцеві вдячним бути треба, бо на землі є люди, у яких все набагато гірше, ніж у тебе, і біль твій мізер проти бід людських. Будь задоволений усім, що маєш, бо це велике надбання в житті. А якщо й досі вперто нарікаєш, згадай народ ізраїльський тоді.